Всім привіт, друзі, ви на каналі Карчині. Ми починаємо легендарну гру GTA Grand Theft Auto 3. Перша частина, тобто сама перша взагалі гра по GTA в 3D графіці. Тобто будемо грати за персонажа, бігати по вулиці, ну і виконувати різні місії. Це одна із самих легендарних ігор взагалі за всю історію ігрової індустрії. Що ж, ми починаємо. Я все налаштував тут: графіка, звук, музику вимкнув, тому що тут авторські права, я знаю. Тут висота камера висока. Да, на жаль, нема українського інтерфейсу і немає української озвучки. Тут Rockstar. Тут навіть, ну, тут все оригінал, тільки інтерфейс. Ну, але можливо інтерфейс український є. Я просто його не знайшов. Керування, що ж, погнали. Нова гра. Так. Ми їдемо. Уже всі, мабуть, що знають початок. Навіть не буду коментувати.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl, and you? You're just small time.
Угу. Да. Каже, нас заарештували. Але дивно, вона нас типу в упор завалила, але ми вижили. Поліцейський конвой. Опа.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
Ви, до речі, замітили, що там їде чувак?
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Там в машині, в бусі
The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses, the bridge itself considerably damaged.
немає, типу, людини. І в цьому джипі, якщо ви придивитесь, зараз дивіться уважно.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police networking databases.
Це дивіться. Вон дивіться бус. В бусі нема нікого взагалі.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Нема нікого. Бомба С4. І вон дивіться, і нема нікого теж тут.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
Короче, вона звільнила якогось чувака, типу шишку якусь кудав.
Aye, aye, get lost.
На! Красавчики. Екшон, екшон. Зняв кайданічий. Все, він типу наш дружбан тепер. Цей чувак. Ага. Короче, міст взорвали. Перше місце. Так, перше місце.
Place at the end of the red light district.
На волю.
Lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Brother, brother. <laughs> Погнали. Так, я радіо вимкнув, так, все правильно. Це, до речі, да, хто не ну, це, мабуть, вже всі замітили, що Definitive Edition. О, тому тут графон все є, все інакше. Та ну тупо не зрозуміло, що затормозить все зрозуміло, якби.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Змінимо одежу. Да, швидше біжи вже. Бач.
I know this guy. He's connected.
Все, погнали.
Me and him go back, so I could probably you about to get
Ух, ніфіга собі. Ви бачили, не? Все, у мене вже тачка побита. Да, так би це Definitive Edition, тут вони зробили що вони зробили? Вони зробили. У мене тільки 12 баксів. Що можна крутити мишкою.
This is Luigi's club.
Так.
Let's go around the back and use the service door.
Дівчата Луїджі. Перша місія, друзі. Перша місія. Да.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Чекай тут, поки я поспілкуюся з Луїджі, чи що?
А, там пропуск, типу, пропускають. Була печера.
8 Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Ага. Борзими. До речі, має бути десь. Можливо, є якась відсилка, або може якась зброя є. Десь тут. Опа, що це таке? А, понятно, пакетик. Самі знаємо чого. Забув цей чувак. Та якось можна. Ладно, погнали. Нормально, тут пішохідний переход взагалі є. Так. Раніше можна було тільки от повернути, типу, сюди і сюди, отак все. Ой. Я не хотів. Глянь. На місці. Ти ділова. Вийдемо сюди. О, пропустив мене. Ніфіга собі. Все, есть. 1500 баксів, непогано. Завдання пройдене. Є, бой. Перший день на роботі. Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до скорого. Пока-пока.